Ви лиш подивіться, який до нас красень завітав. Придбали нового півника бентамочку з такою прекрасною великою короною. Заклали інкубаційне яйце вже в інкубатор, перевіримо на оплід. Подивіться, які леді біля нього, дюймовочки, ну просто фантастика. Самі цікаво, які будуть з цього чуда курчатка. Але тим не менше, заклали інкубаційне яйце, перевіримо на оплід і вже для когось сезон закінчився, хтось шукає уже сформовані стада, а для когось він лише може розпочинатися, адже на дворі нещодавно лише потепліло. Тому ось така краса в нас. Курочки, до речі, бентамочки проживають у Яремчі і гуляють собі по такій зеленій травичці. Отож, скоро-скоро.